Медуза – одна з найвідоміших горгон, дочка бога моря Форкія та богині глибин Кето. Після перетворення Афіною на страшне чудовисько, вона жила з сестрами на острові в найдальшому океані, далеко від земель, заселених смертними. Медуза мала крила, кігті та палаючі очі, а на голові змій замість волосся. Ті, хто її бачив або на кого вона дивилася, перетворювалися на камінь. Персей обезголовив Медузу, з її тіла вийшли воїн Хрісаор і крилатий кінь Пегас. За допомогою голови Медузи Персей перетворив на камінь Атланта, Полідекта і його гостей. З головою Медузи також пов'язується виникнення коралів.